Тим часом у Києві нині надзвичайна концентрація правоохоронців. Опозиційний та провладний мітинги розділяє кордон силовиків. Міліціонери також розгорнули свій штаб у столичному будинку офіцерів. Він розташований на вулиці Грушевського поруч із Верховною Радою. Там правоохоронці гріються, їдять та відпочивають. Крім того, великі резерви силовиків розмістили у передмістях Києва, повідомляють наші колеги з п'ятого каналу. Правоохоронці ледь не з усієї України розташували у дитячих санаторіях, у відомчих готелях. Джерела повідомляють, серед новоприбулих є навіть курсанти. Не стоїть осторонь протестів і армія. За інформацією видання «Дзеркало тижня», Міноборони вже другу добу проводить навчання щодо забезпечення харчуванням провладних мітингувальників. Зокрема, джерела повідомляють, що на тридцятій автобазі Міноборони за усною вказівкою міністра оборони Павла Лебедєва терміново проводили інвентаризацію польових кухонь та транспорту. Їх мають використати, щоб годувати людей на провладному мітингу.